Покарати винних громадські активісти пікетували російське консульство у Львові. Так висловили протест проти дій російської берегової охорони. Нагадаю, минулої середи в Азовському морі в районі російського селища Воронцова зіткнулися український рибальський баркас і катер російської берегової охорони. З п'яти рибалок двоє загинули, двоє зникли безвісти, один вцілів і тепер у реанімації в Росії. Обставини трагедії і досі не з'ясовані.
Вбивцям кара! Вбивцям суд! Вбивцям кара! Вбивцям суд!
Стіни Генерального консульства Російської Федерації. Навпроти зо три десятки людей. Прийшли вимагати справедливості. Скандують. Слухає їх лише міліція і стіни.
Найгірший гріх, який може існувати у світі, на руках нашого північного сусіда. Мало того, російський сусід намагається винних у смерті українців зробити самих українців.
Ми вимагаємо всебічного розслідування обставин катастрофи. Вимагаємо покарання винних. Ми вимагаємо від українського керівництва, від уряду і президента активних дій щодо створення комісії з розслідування інциденту.
Проте слухачами і далі залишаються лише стіни російського консульства. Людей не на жарт налякав інцидент в Азовському морі.
Нас нищать на кожному кроці. Я пережила голод, з 35-го року я сама бачила, як людей забивають, як люди їсти хотіли. Допомагала всім, чим могла, бо сама ще була мала. Збирала хлібчик з землі, ділилася. Та не можу. Ділилася з другими дітьми, які хотіли їсти, а тепер
Протест закінчився, проте пікетувальники пообіцяли повернутися, але вже з більшими силами.
Якщо буде далі продовжуватися отака мовчанка, або вони будуть не визнавати своєї вини, значить, ми будемо вимагати всеукраїнської акції для того, щоб вони визнали свою вину і більше не допускали таких випадків.
До слова, учора поховали одного із загиблих рибалок в Азовському морі. Іванна Кутнів, Анатолій Лопаченко. Новини.